Гендерна нерівність жінок і чоловіків, масове насильство, зокрема над слабкою статтю та дітьми, зґвалтування, вбивства. І це ще не всі злочини, з якими українці стикнулися з початку повномасштабного вторгнення РФ. Про ці виклики говорили у Рівному під час візиту урядової уповноваженої з питань гендерної політики Катерини Левченко.
Війна не відміняє прав людини. Вона вносить певні обмеження, пов'язані з актуальною ситуацією, але тим не менш базові права людини, вони є засадою і основою будь-якої державної політики.
Наразі в державі вже активно працюють над тим, як відновити баланс в суспільстві, враховуючи нові тенденції, долаючи виклики сьогодення і створюючи середовище рівних прав та можливостей. Одним із таких інструментів є реалізація резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека».
Цей план був оновлений в минулому році з врахуванням тих викликів, які принесло з собою широкомасштабне вторгнення Росії до України і появою нових груп громадян, чиї потреби, інтереси, права мають бути захищені. Це сім'ї військовослужбовців, сім'ї загиблих, вдови, це внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці і жінки-військовослужбовиці, і інші категорії. І всі області України прийняли нові плани обласні на виконання цього порядку денного 1325.
Впроваджуватися цей оновлений план на Рівненщині буде як зусиллями громадських жіночих організацій регіону за рахунок створення коаліцій, так і органів влади.
А ми, як Український жіночий фонд, готові однозначно цей процес створення коаліції підтримувати. Також ми бачимо велику роль у коаліції в тому, щоб підтримувати, працювати, власне, з місцевою владою для виконання обласних планів дій. Тому що плани теж ні для кого не секрет, що вони практично не фінансуються зараз. Громадські організації можуть бути такими критичними друзями з владою.
Реалізація плану дій 1325 передбачає дослідження основних проблем суспільства, враховуючи думки різних груп населення і створення гендерно рівного суспільства.